Сьогодні я хочу поговорити про те, наскільки соціум впливає на самих людей. Я дуже часто, дивіться, аж говорити не можу. <clears throat> Дуже часто люди не можуть говорити про свої проблеми, про свої емоції, про свої відчуття, тому що їх засудять, це не положено і тому подібне. Люди мого віку, вони більш до цього, ну, в них захисна реакція йде на пофігізм. Типу, сразу нічого не знаю, все мені пофіг і тому подібне. Люди, яким сорок років і більше, в них захисна функція більше йде, ну, вони типу слухаються, в них йде хороша дівчинка. Мене ж вибило. І тому дуже часто виходить так, що люди в віці тридцять-сорок років, їм дуже важко почати займатися собою, приділяти час собі, йти на якісь групові заняття, розповідати, що їм боляче і тому подібне, тому що так не положено, так не має бути. І в цьому йде маленький такий дисонанс. <clears throat> І виходить, що коли я збираю зараз жіноче коло, я помічаю таку тенденцію. Збираються ті, хто готові дійсно вже до трансформації і хто вже от там, хто вже точно сто процентів має бути там. Але є і відсоток людей, які, як це правильно сказати, вони хочуть займатися собою, хочуть розвиватися, але вони не можуть собі цього дозволити, тому що їм потрібно, щоб ніхто не знав, що їм погано. У них оця установка, що зі мною все окей, в мене нічого не болить, і показування, що зі мною все окей, дуже сильно виражена. І тому виходить, що за рахунок цього вони йдуть тільки на особисті консультації, щоб ніхто нічого про них не дізнався. Це тож, також іде як захисний механізм, і це є окей. Але якщо людині потрібно виходити на якийсь новий рівень, проявлятися і тому подібне, їй потрібно витягувати оці блоки і виходити на новий рівень. Тому це йде дуже важливо. Дуже часто із-за соціума виходить така ситуація, особливо з приводу езотерики, чисток, метарозборів, регресії, ну, тобто таких напрямків, <clears throat> що людина боїться звернутися до такого спеціаліста. Ну, по-перше, тому що багато мошенників, ну і типу, дійсно людей кидають на бабки і не маленькі. А по-друге, те, що в соціумі не прийнято звертатися до таких спеціалістів, знову ж таки, через установку, що всі мошенники, і через те, що Люди думають, що це просто ілюзія. Насправді є дійсно спеціалісти, які роблять свою справу і які дійсно допомагають людям. Я одна така із них. <laughs> Хто похвалить, як не сам себе. Але насправді це дуже серйозно, тому що якщо ви маєте інструменти для того, щоб змінити своє життя, то чому від них відмовлятися? Добре, багато хто каже, що там немає грошей і тому подібне. Вам вже робиться за донати, вам багато чого безкоштовного дається, але люди все одно відмовляються. Типу, ну, потом, а в мене часу немає і тому подібне. І це є також окей, тому що у кожної людини свій час до трансформації, до того, що вона робить. Ну, тобто не потрібно змушувати людей, які ще не готові. Коли вони будуть готові, вони заплатять набагато більше навіть тих грошей, але тому що вже час, вже вони втомилися, вже їм потрібно це робити. І тут виходить така штука, я просто зараз з потоку говорю, тому сприймайте інформацію так, як потрібно для вас. Дуже велика проблема самоцінності, особливо у майстрів, які тільки починаючі. Вони, виходить, думають, що якщо люди до них не йдуть, то значить, по-перше, що немає грошей, по-друге, вони погані спеціалісти чи ще щось. Насправді це не так. Люди не йдуть, тому що вони ще не готові. Або ви маєте свої блоки, і ви просто не допускаєте їх в своє поле. Ну, типу, а не через те, що ви якісь погані. Ні, ну якщо ви якісь погані, ви так себе вважаєте, то це також блок, і з цим потрібно розбиратися. Тому я працюю і з майстрами, і з звичайними людьми. Тому що я на своєму досвіді, я пройшла і той шлях, і той шлях. Тому мені набагато простіше зрозуміти людину, яка сидить переді мною. І також з приводу зв'язку з душею. Наприклад, ну, в нас є триєдинство – душа, тіло і розум. І коли є дисбаланс, ви не можете чути і довіряти собі. Тому я вирішила зробити розстановку на тему тіло, душа і розум, яка буде входити в мій курс «Доторкнися до своєї душі». І я буду робити розстановку за донат. Тобто зможе приєднатися кожен, хто хоче почати працювати над собою, зрозуміти, в чому причина і як можна розвивати своє триєдинство, щоб вийти на новий рівень. Це неймовірно буде крута розстановка, тому рекомендую кожному виділити для себе час. День та час самої розстановки я буду вказувати в своїх сторісах.
Я буду вдячна кожному, хто буде активний під цим дописом, тому що це для мене дуже важливо, для мене дуже важлива підтримка, тому що як би там не було, але мені дуже приємно, я дуже вдячна, коли мене підтримують, коли мені говорять приємні слова, коли люди активні, тому що коли люди активні, тобі хочеться робити ще, ще, ще і віддавати. Бачите, навіть киця з вами согласна. <laughs> Так, <laughs> защита. Тому буду кожного ждати на розстановку. Ви опла-, розстановка йде за донат, тобто ви скидуєте будь-яку суму, і я вам скидую ссылку, де буде, буде відбуватися сама розстановка, або це буде група, яку я створю спеціально для цієї розстановки, і тоді скину туди ссылку. <coughs> Боже. Але я відчуваю, що потрібна ще розстановка про проявлення і коли люди наступають собі на горло, і потрібно також навчитися говорити, що я маю право говорити. <clears throat> Хто зараз додивиться це відео до кінця, можете проговорити такі слова. Я признаю і приймаю, що я дуже довгий час наступала собі на горло. Я була сірою мишкою, я не дозволяла собі проявлятися, я була в тіні і забороняла собі будь-що робити. Але з цього моменту я маю новий намір. Я хочу навчитися бути собою, проявити свою тінь, дозволити собі, <coughs> дозволити собі бути собою, дозволити собі проявлятися, заявлятися про себе. І також я хочу навчитися не подавляти себе, своє я, і бути максимально відкритою до інших, приймати любов і віддавати любов. Я прошу потрібних людей в моє життя, потрібні ситуації в моє життя, відкриття шляхів і доріг. Кожному, кому відгукнуться ці слова, він може повторювати, тому що я знаю, що мене дуже багато дивиться майстрів, які тільки починають, які не можуть перейти ем, до продажі своїх продуктів, тому що вони або соромляться, або мають іншу роботу. І дуже багато виходить невпевненості в собі, в тому, що вас, у вас будуть купувати і тому подібне. Але вірте, у вас все вийде. Якщо ви вкладаєте туди свою душу, значить у вас точно все вийде. Дякую всім, хто додивився до кінця. Благодарю, благодарю, благодарю.